Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща буде працювати разом із Україною для максимальної оборони від російських дронів. Міністр закордонних справ Польщі та віце-прем'єр країни Радослав Сікорський прибув з візитом до України. Про польсько-українську співпрацю та наслідки кремлівської дронової атаки на Польщу, а також про посилення України у війні проти російського імперіалізму будемо говорити з нашим гостем, євродепутатом від громадської платформи Михайлом Щербою. Пане Михайле, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день, вітаю сердечно.
Перше питання. Пане Михайле, хочу вас запитати, ваша реакція в день, коли прилетіли дрони над польську територію, російські дрони. Ваша перша реакція, яка вона була?
No, reakcja była taka, że ta wojna jest naprawdę na wyciągnięcie ręki i trzeba zrobić wszystko, po pierwsze, żeby pomóc Ukrainie zwyciężyć, ale po drugie zabezpieczyć również bezpieczeństwo Polski, mojego kraju i całej Unii Europejskiej, bo przecież też w Unii Europejskiej jest miejsce dla Ukrainy.
Реакція була така, що ця війна була є на витягнуту руку. Треба зробити все, щоб допомогти Україні перемогти і забезпечити також безпеку Польщі, моєї країни і всієї європейської спільноти, тому що в європейській спільноті також є місце для України.
To jest też ten moment działań dyplomatycznych.
Це є також цей момент для дипломатичних дій.
Po pierwsze informowania sojuszników o tym, co się dzieje, jak możemy razem pomóc.
По-перше, щоб поінформувати союзників, що щось відбувається, як ми можемо разом допомогти.
To jest sytuacja nadzwyczajna, to jest sytuacja ekstraordynaryjna, która musi w każdym z 32 krajów NATO wzbudzić refleksję, pokazać solidarność, realną pomoc, bo pomaganie również w tej chwili Polsce, umacniania naszej przestrzeni powietrznej jest również pomocą Ukrainie.
Це є надзвичайна ситуація, нетипова, екстраординарна, і кожен з 32 країн НАТО мусить подумати, показати солідарну допомогу, тому що допомога для Польщі і зміцнення нашого повітряного простору є також допомогою для України.
А колеги з Європарламенту писали до вас?
Пана?
Tak, oczywiście ja byłem w tym momencie, kiedy nastąpił atak, byłem w Strasburgu, więc była sesja.
Так, звичайно, я був, коли це сталося, я був в Страсбурзі, була сесія.
Następnego dnia odbyła się debata poświęcona solidarności z Polską.
Наступного дня відбулася дебата, присвячена солідарності з Польщею, і у нас були дуже швидкі реакції багатьох управлінь і урядів.
No i oczywiście mieliśmy bardzo dobre, szybkie reakcje wielu rządów europejskich. Przykładem jest Holandia. Nieduży kraj, który już pomógł nam pierwszego dnia poprzez profesjonalną pracę holenderskich pilotów na amerykańskich maszynach F-35, ale następnego dnia zaoferował 300 żołnierzy, dwa zestawy Patriot i inne zabezpieczenia, w tym systemy antydronowe.
Голландія, наприклад, країна, яка в перший день нам допомогла, дякуючи професійній допомозі своїх пілотів на американських F-35, але наступний день запропонували 300 солдатів, два патріоти і інші забезпечені в тим антидронові системи.
Звісно, ми бачимо, що союзники зараз зміцнюють свою допомогу Польщі. Бачимо, як екстрено починаються поставки засобів ППО, щоб все-таки закрити кордон від російських майбутніх провокацій. Але в той же час спостерігаємо достатньо таку кволу реакцію з боку Білого дому. Вчора, нарешті, можна сказати, через 2 доби після атаки Дональд Трамп висловився так, що це, можливо, була помилка, і тепер Європа стоїть перед питанням, що вона має сама, очевидно, розраховувати на себе в можливій агресії Росії. Як ви вважаєте, чи готова Європа до цього?
Nie Ja uważam, że ta sytuacja jest absolutnie inna od tych sytuacji, które zdarzały się wcześniej.
Я вважаю, що ситуація є інша від тих, які були до того.
Przy atakach dronowych na Ukrainę część z tych dronów przekraczała granice i wchodziła w polską przestrzeń powietrzną.
При дронових атаках в Україну частина дронів перетинала кордон і залітала в повітряний простір, але в даний момент це була зовсім інша ситуація.
Natomiast w tym momencie to była całkiem inna sytuacja. Te drony przeleciały nad Białorusią.
Ці дрони пролетіли над Білорусією, Білорусія поінформувала польські служби, що російські дрони летять над їхньою країною і зараз будуть у Польщі.
Białoruś poinformowała polskie służby o tym, że te drony rosyjskie lecą nad ich krajem i zaraz będą w Polsce. Więc i
І їхньою ціллю було якнайдальше пролетіти.
ich celem było jak najdalej się posunąć. No niestety wszystko wskazuje na to, ja nie jestem osobą odpowiedzialną za informowanie, bo nie mam takich informacji, no ale prasa mówi o tym, że celem mogła być jedna
На жаль, все вказує на те, що я не є відповідальною особою, щоб інформувати, немає такої інформації, але преса говорить про те, що одна з військових баз була задіяна, база для в Лайську є 60 кілометрів від місця, нове місто над Піліцею, де один з дронів був, і фінально його там знайшли.
z baz wojskowych. Ja tylko przypomnę, że chociażby baza lotnictwa w Łasku jest 60 kilometrów od miejsca, Nowe Miasto nad Pilicą, no gdzie jednak jeden z dronów został finalnie, że tak powiem, znalazł, więc chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, to była sytuacja nadzwyczajna, to była sytuacja poważna, ponieważ żaden dowódca wojskowy nie użyłby F-35, F-16, innego sprzętu, gdyby to nie było zagrożenie.
Це я хочу дуже сказати ясно, це була надзвичайна серйозна ситуація, оскільки жоден командир військовий не використав би F-16 і F-35, такого, якби не було загрози.
Може, уточнимо, бо не всі оглядачі знають, пан євродепутат Міхал Щерба сказав про базу польської авіації, найбільш сучасну і найвеликшу авіаційну базу польських збройних сил. Там, власне, між іншими, перебувають F-16.
Ну і, власне, знов-таки питання, чи Європа розуміє, що вона може без Сполучених Штатів опинитися перед обличчям російської загрози, їй доведеться самостійно себе рятувати і захищати. Чи готова Європа?
Wszyscy mamy w tym studio również, nasi widzowie, absolutną świadomość, że mimo różnych deklaracji Stanów Zjednoczonych musimy liczyć sami na siebie.
Ми всі в цій студії маємо абсолютну свідомість, наші глядачі, що попри всі декларації США треба розраховувати самим на себе, на наш оборонний потенціал розраховувати на наших союзників з НАТО і з Євросоюзу.
Po pierwsze liczyć na nasz potencjał obronny, po drugie musimy liczyć na naszych sojuszników i z NATO, i z Unii Europejskiej. I ten europejski filar NATO jest rzeczą realną, która musi być budowana, rozbudowywana.
І ця європейська частина НАТО – це є реальна частина, яку треба будувати, зміцнювати.
Mamy też dobre informacje
Є добра інформація також для Польщі і для України, що починається програма SAFE.
dla Polski, dla Ukrainy, bo przecież rusza program SAFE. Te środki 150 miliardów euro zostały podzielone na 19 krajów i Polska otrzymała 44 miliardy euro, to jest 180 miliardów złotych na długofalowe zakupy uzbrojenia w oparciu o bardzo preferencyjne pożyczki.
150 мільярдів євро є поділена на 19 країн, і Польща отримала 44 мільярди євро, то є 180 мільярдів злотих на довготермінову
I co najważniejsze, jest tam przestrzeń również dla Ukrainy.
купівлю озброєння при добрих позиках. І це є також добра простір для України, тому що країни будуть мати можливість співпрацювати з Україною, наприклад, в питаннях виробництва, спільних технологічних проєктах.
Jest przestrzeń dla Ukrainy, Ponieważ te kraje będą mogły współpracować z Ukrainą chociażby w kwestiach produkcyjnych, wspólnych projektów technologicznych. I druga ważna deklaracja z wtorku szefowej Komisji Europejskiej będzie 6 miliardów euro na współpracę dronową z Ukrainą.
І друга важлива декларація з вівторка: голова Євросоюзу, 6 мільярдів на співпрацю з дронами з Україною.
Пане Міхале, після візиту до Китаю Путін став нахабним і ще більш жорстоким. Чи може бути так, що, звісно, формально нема жодних там союзів, Китай нічого не оголошує, але неформально ми бачимо, що там були обнімашки, було дуже тепло, приємно, панові ручкалися, доторкалися ручками і так далі, і так далі. Чи може бути так, що Північна Корея, Китай, Росія сьогодні це нова якби ось зла проти Заходу?
No, nigdy nie było inaczej. To jest oczywiście oś zła i oczywiście ja to w swoich rezolucjach, które przygotowuję, najbliższa rezolucja będzie dotyczyła relacji Unia Europejska-Stany Zjednoczone.
Ніколи не було інакше. Це, звичайно, є вісь зла. І я це в своїх резолюціях, які я готую, найближче буде стосуватися відносин Євросоюз США.
Ja to mówię wprost. Znaczy,
Я це говорю прямо.
Rosja nie mogłaby prowadzić tej wojny, gdyby nie pomoc ze strony różnych kolaborantów.
Росія не могла би вести цю війну, якби не допомога різних союзників.
Myślę o reżimie Łukaszenki, myślę o żołnierzach z Korei Północnej, myślę o komponentach, które dostarczają Chiny w celu produkcji chociażby uzbrojenia czy amunicji.
Говоримо про Лукашенка, говоримо про солдат з Північної Кореї, говоримо про компоненти, які Китай довозить з метою виробництва озброєння чи боєприпасів.
Więc ta współpraca już się odbywa.
Ця співпраця відбувається.
Znaczy, i też jestem bardzo rozgoryczony jednak reakcją strony chińskiej na to, co się stało w Polsce, bo za chwilę mamy wizytę ministra spraw zagranicznych
І я також дуже розчарований реакцією китайської сторони відносно того, що сталося в Польщі. Маємо візит зараз незадовго міністра закордонних справ Китаю, і треба це сказати прямо, що це загрожує, очевидно, для всіх порядку, безпеку і міжнародному порядку, порушення міжнародного права.
Chin i ta sprawa musi wybrzmieć potępienie również Rosji, która no, jednak zagraża w sposób oczywisty już dla wszystkich porządkowi bezpieczeństwa, porządkowi międzynarodowemu. Naruszyła prawo, dlatego też zaproponowaliśmy jako polski rząd debatę w Radzie Bezpieczeństwa ONZ po to, żeby zwrócić uwagę całego świata, że Rosja jest,
Ми запропонували як польський уряд в Раді безпеки ООН, щоб звернути увагу цілого світу, що Росія є, була і буде в майбутньому загрозою для нашої світової безпеки.
była i będzie w przyszłości zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa światowego.
Нині і польські, і українські експерти почали після дронової атаки на Польщу обговорювати питання необхідності створення такого спільного єдиного європейського простору ППО, який би закрив східний фланг і закрив би, якщо не повністю небо над Україною, то хоча б над західною частиною, щоб своєчасно збивати ті об'єкти, які можуть летіти в бік країн Європейського Союзу. Звісно, що ми розуміємо, що найголовнішим компонентом тут є політична воля союзників, щоб це рішення ухвалити. Я хочу вас запитати, ви спілкуєтеся зі своїми колегами у Європейському парламенті, власне, розумієте настрої, чи обговорюється це питання і куди схиляються думки європейських депутатів?
No przede wszystkim to jest również projekt, który jakby firmuje, promuje w Europie polski premier.
Перш за все, це є проект, який промує і афірмує польський прем'єр-міністр.
To jest taka kopuła europejska, kopuła, która ma chronić europejskie niebo przed zagrożeniami, a one są najbardziej w tej chwili realne.
Це є такий купол європейський, купол, який має охороняти європейське небо від загроз, а воно є найбільш реальним в даний момент.
I oczywiście pewnie jakiś komponent czy jakaś część będzie również mogła chronić te tereny przygraniczne, czy nawet można powiedzieć wprost zachodnie tereny Ukrainy, bo przecież kopuła nie zamyka się, tak powiem, na samych granicach.
І, звичайно, якісь певні компоненти чи якась частина буде також охороняти прикордонну територію чи західну частину України, тому що купол не закривається на кордоні.
Nie jestem wojskowym.
Я не є військовим.
Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, wszyscy mają świadomość tego, że wydatki trzeba zwiększać, że trzeba prowadzić działania komplementarne.
Я хочу сказати, всі мають свідомість того, що треба більше оплачувати такі наклади.
To, że Holandia, jak powiedziałem, przekazuje dwa zestawy trzech, które posiada Patriot, to oznacza, że również służby wywiadowcze zachodnie mają absolutną świadomość, że tak naprawdę w tej chwili najbardziej zagrożona jest Polska, zagrożone są kraje bałtyckie i zagrożona jest Finlandia.
Вона мусить бути більше комплементарна. То, що Голландія дає нам два патріоти з трьох, це означає, що західна розвідка також усвідомлює собі, що є загроза для Польщі, Фінляндії, також Україна.
Dlatego też bardzo ważna wizyta polskiego ministra spraw zagranicznych w Kijowie razem z prezydentem Finlandii.
Тому є дуже важливим є візит зараз міністра закордонних справ разом з президентом Фінляндії.
Wiemy, że tam się odbywa bardzo ważne wydarzenie coroczne, międzynarodowe i warto, żeby wykorzystać tę wizytę również, żeby wzmocnić różnego rodzaju działania związane z produkcją nie tylko dronów, ale całych systemów zabezpieczeń dla Ukrainy, dla Polski, dla Europy.
Знаємо, що там відбуваються щорічні важливі міжнародні події. Варто, щоб використати цей візит, щоб зміцнити різного типу дій, які будуть не тільки виробництва дронів, але також і забезпечення для України, для Польщі, для Європи.
Щиро дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Міхал Щерба, польський євродепутат від громадянської коаліції, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję bardzo.
На цьому програма «Український фокус» завершується. Ефір «Слава ТВ», звичайно, триває. Залишайтеся з нами. Гарного дня.
На все добре.